На цьому уроці ми з вами пригадаємо, яке коло називається вписаним у многокутник. Також повторимо формули для знаходження радіуса кола, вписаного у трикутник, чотирикутник, шестикутник. І також розглянемо декілька ключових задач, які стануть нам у нагоді при знаходженні радіуса кола, вписаного у деякі види многокутників. При підготовці до цього уроку весь навчальний та ілюстративний матеріал я брала із підручників, вказаних на слайді. Я думаю, ви пам'ятаєте, що коло називається вписаним у многокутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього многокутника. Спочатку пригадаємо, що у кожний трикутник можна вписати лише одне коло і його центром є точка перетину двох бісектрис трикутника. Радіус кола, вписаного в довільний трикутник, можна обчислити за формулою площа поділена на півпериметр. Не забуваємось, що радіус, проведений у точку дотику, перпендикулярний до дотичної. А також при розв'язуванні задач пам'ятаємо, що частини дотичних, проведених із спільної точки до точок дотику, рівні між собою. Радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, обчислюється за формулою а плюс b мінус с поділено на два, де а і b довжини катетів цього трикутника, а с довжина його гіпотенузи. Крім того, хочу нагадати вам, що чотирикутник О М Ц П є квадратом, а довжини відрізків О М, О П, П С та М С дорівнюють довжині радіуса вписаного кола. При обчисленні радіуса кола, вписаного в рівнобедрений трикутник, можна використовувати загальну формулу, тобто радіус вписаного кола дорівнює дві площі цього трикутника поділити на його периметр, або площу цього трикутника поділити на півпериметр. Але оскільки висота рівнобедреного трикутника, проведена до його основи, є одночасно і бісектрисою, і медіаною, то центр вписаного кола в трикутник А Б С буде належати висоті, яка проведена до основи. Отже, радіус вписаного кола, тобто довжину відрізка О К, можна шукати з прямокутного трикутника О К А через тангенс кута О А К, який дорівнює половині кута М А К. Центр кола, вписаного у чотирикутник, як і в трикутнику, знаходиться в точці перетину бісектрис його кутів. Відстань від центра цього вписаного кола до будь-якої сторони цього чотирикутника буде радіусом вписаного кола. Так само, як і для трикутника, не забуваємося, що частини дотичних, проведених із спільної точки до точок дотику, рівні між собою. Також пригадаємо, що якщо чотирикутник описаний навколо кола, то сума двох його протилежних сторін дорівнює сумі двох інших його сторін.
І навпаки, якщо сума двох протилежних сторін опуклого чотирикутника дорівнює сумі двох інших його сторін, то такий чотирикутник можна описати навколо кола. Таким чином, вписати коло можна в трапецію, якщо сума її протилежних сторін однакова, а із паралелограмів вписати коло можна в ромб і в квадрат. Радіус кола, вписаного в ромб, можна знаходити як половину висоти ромба. Дійсно, оскільки О К і А H перпендикулярно Б С, то А H буде паралельно О К. І оскільки за властивістю діагонали ромба А О дорівнює О С, то за теоремою Фалеса H К буде дорівнювати К С. І О К буде середньою лінією трикутника А H С, а отже дорівнювати половині А H. Також радіус кола, вписаного в ромб, можна обчислювати за загальною формулою дві площі ромба поділити на периметр ромба. Також ми знаємо, що діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, тому якщо розглянути прямокутний трикутник Б О С, то радіус вписаного кола, тобто довжину відрізка О К, можна знайти як висоту цього прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи. Перше співвідношення ми отримаємо з рівності площ цього трикутника, а друге з того, що квадрат висоти прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів. Розглядаючи коло, вписане в трапецію, пам'ятаємо, що сума протилежних сторін є рівною. Таким чином, наприклад, середня лінія трапеції може дорівнювати як півсумі її основ, так і півсумі її бічних сторін. Обчислити радіус кола, вписаного в трапецію, можна, знаючи висоту цієї трапеції. Як бачимо, радіус вписаного кола дорівнює половині її висоти. Крім того, радіус кола, вписаного в трапецію, можна обчислювати за загальною формулою як частку від ділення двох площ трапеції на периметр цієї трапеції. Також радіус кола, вписаного в трапецію, можна обчислювати як довжину висоти прямокутного трикутника А О Б, проведеної до гіпотенузи. Першу формулу ми можемо отримати, прирівнявши площі трикутника А О Б, обчислені різним чином. Другу формулу ми можемо отримати, пригадавши, що квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює добутку проекцій катетів. Якщо ви забулись, чому трикутник А О Б прямокутний з прямим кутом О, нагадую, що сума кутів А Б С і Б А Д дорівнює сто вісімдесят градусів, як сума внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих Б С і А Д та січній А Б. Центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис кутів А та Б, тому сума кутів А Б О і Б А О дорівнює дев'яносто градусів, а отже на кут А О Б також приходиться дев'яносто градусів.
І наостанок формули для обчислення радіуса вписаного кола в правильні багатокутники. Радіус кола, вписаного в правильний трикутник, обчислюється за формулою а коренів із трьох поділене на шість. Радіус кола, вписаного в квадрат, дорівнює половині сторони цього квадрата. І радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, дорівнює а коренів із трьох поділено на два. Зауважте собі також, що радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, дорівнює висоті ОК рівностороннього трикутника А О Ф, довжина сторони якого дорівнює довжині сторони шестикутника. Якщо вам цікаво, чому саме за такими формулами обчислюється радіус вписаного кола у правильний трикутник, квадрат та шестикутник, пропоную вам переглянути на нашому каналі у розділі «Планіметрія» урок, присвячений саме цьому питанню. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!